Купи картину, допоможи армії та підтримай музей Небесної Сотні. У Івано-Франківську стартував благодійний аукціон полотен місцевого художника Романа Бончука. Більше розповість Тетяна Дадак.
Це рефлексія з гравюри Огюста Доре, вона так і називається. Це так само біблійний сюжет, де божество ЗСУ знищує або вбиває світове зло. Тобто такий левіафан або двоголовий дракон, який є сьогодні прообразом світового зла, він просто лінчується і розрізається божеством ЗСУ.
А ще Бандера з джавеліном у руках та Ісус з пробитою від ракети бровою. Ці та ще з десяток полотен Роман Бончук писав під час масових обстрілів українських міст росіянами.
Прагнення художника звернутися до кожного, щоб не просто відреагувати на подію, а зробити якісь висновки. Тобто основний меседж це в роботах це є переосмислення історії і висновки. Що стосується серій, то тут їх є, здається, 5 у мене назбиралось. Це і серія «Аркебуза», і «Свобода нам дарована Творцем», і «Незламні і непереможні».
Аукціон ексклюзивних робіт художника приурочений 9-й річниці Революції Гідності.
З Майдану почалася вся наша новітня історія, яка продовжилася у війні і яку ми бачимо сьогодні. Ми не хочемо, щоб про це забували, і для привернення уваги людей до проблеми, до того, що відбувається в нас.
Усі картини можна побачити та придбати у Музеї Небесної Сотні. Також щодня на своєму офіційному сайті презентуватимуть кілька лотів з описом полотен. Виручені кошти спрямують на розвиток музею та на потреби благодійного фонду, який заснувала родина героя Майдану Романа Гурика.
Працюємо ми в дуже багатьох спектрах, тобто в нас є як військові хлопці, як цивільні населення, як люди, які тут на даний момент живуть, втікаючи від війни. Теплі речі потрібні зараз всім, і не тільки дітям маленьким, так, особливо ну, зараз найбільше потрібно нашим, напевно, захисникам, це однозначно, тому що з наступом холодів ми всі прекрасно розуміємо, що ну, там якось, напевно, взагалі воно все сумно.
Благодійний аукціон триватиме до 20 листопада.